Усім привіт! В продажі KIA SORENTO, свіжопригнаний Швейцарії, 2.2 дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація, 2015 рік випуску, 135 тисяч оригінально підтвердженого пробігу. Також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам поступово покажу. На 19 легкосплавних дисках на літній резині. Гарний має високий кліренс, ідеально підходить для наших доріг, також підвіска цього автомобіля дуже м'якенька. Завдяки тому, що у нас п'ятимісна версія, в багажному відділенні дуже багато місця. Також пізніше це все вам продемонструю. По комплектації зовні у нас Дистронік, камери 360 на дзеркалах, попереду, як бачите, і позаду парктроніки 360, система автопаркування, протитуманки, умивач фар, максимальна передня і задня оптика біксенонова. Також є денні ходові вогні, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал. Також вони у нас з камерами і індикаторами сліпих зон. Датчик світла, датчик дощу, асистент, зчитувач знаків, смуги, утримання в смузі, панорама, рейлінги на даху, безключовий доступ на кожних дверях, вікна притоновані заводським напилом, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає, просто ідеальний стан автомобіля що зовні, що всередині і технічно. Позаду є парктроніки, так само камера. Плюс додатково до цього всього є автопаркування. Запасне повнорозмірне колесо. Також домкрат, ключі, все на місці. Воно таке саме, як ось цей диск. Тобто, якщо десь пробили чи ще щось, поміняли і поїхали. І зовсім нічого не буде відрізнятися. Крутий білий перламутровий колір. Самий найкращий колір, найдорожчий, якщо вибрати автомобіль з салону. На сонці буде гарно виблискувати. Зараз перевіримо також автомобіль ще товщиноміром. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. По підкрасах у нас фарбовано дві дверки і заднє крило. Зараз я вам продемонструю. Нічого страшного в цьому немає, просто косметика, при тому вікна, пройоми, нічого так само не знімалось, не крутилось, показую. Так, пробиваю вам стіючки. Це просто косметичний поверхневий перекрас. Саме тут пройом зараз провіримо. Саме тут все в оригіналі. Так, далі йдемо. Всі остальні елементи у нас в оригіналі, тільки три косметичних підкраса. Оптика що спереду, що ззаду ціленька, як я говорив, показував, без тріщин, без запотівань. М'ятин, царапин, сколів по кузову немає.
Це у нас білий перламутровий колір. Це у нас трьохслойний, можна сказати, колір. Дуже стійкий до корозії, до сколів. І такий самий з дорожчих кольорів, якщо вибирати автомобіль з салону. Зараз покажу комплектацію всередині. Так, маємо безключовий доступ. Також в комплекті у нас два ключі. В такому крутому виконанні на салончик. Ось два ключі. Також з них можна відкривати і зачиняти багажник. У нас електропривід кришки багажнику. Почнемо з дверної карти. У нас шкіряні вставочки, електропакет по вікнах, дзеркалах, центральний замок, пам'ять сидінь. Такий у нас рояльний лак, вставочки, вебасто мокре. Також налаштовується по таймеру. На певну годину виставляєте, автомобіль автоматично вам буде прогрівати мотор і салон. Сидіння у нас з перфорацією, з обдувом, з підігрівом, електрорегулюванням, що в пасажира, що водія. Ось ця емблемка у нас підсвічується. Бачите, коли буде темніше, вона буде краще виглядати. Бірочка з VIN-кодом фіксуйте також. Шкіряне мультифункціональне кермо, також є дистронік, приймати, скидати виклики, дуже багато різних функцій воно у нас виконує. Асистент сліпих зон, утримання в смузі, електропривід кришки багажника, тут у нас бачок відкривати, регулювати підсвіткою можна також. У нас панорама, потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Зараз присядемо. У нас вже віртуальна приборна панель, сидіння автоматично під'їжджає, від'їжджає. Коли зачинив дверку, у нас воно під'їхало, щоб вже рухатись. Коли будемо відкривати, воно буде від'їжджати, щоб було зручно вилазити. Преміум музика Infinity, навігація. Також є Android Auto, CarPlay, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, електростоянкове гальмо, автохолд, управління повним приводом, система старт-стоп, вибір режиму руху комфорт, звичайний і спортивний. Включати або вимикати парктроніки, система автопаркування, управління камерами 360, обдув, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, очистка повітря, система запуску двигуна. Ключі у нас зараз в карманчику. Так все заводиться, провірка системи. Все показує, що все добре. Також у нас виставляється швидкість, будь-яка різна інформація для вас сюди може виставлятися, і зчитувач знаків дорожніх. Також у нас навігація одразу з українськими картами. Кожна кнопочка все гарно підсвічується, нічого не знищено, не затерто. Такий у нас пластик м'ягенький тут. Великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Так, зараз подивимося, як воно складається. Все повністю функціонує.
Тут можемо знайти дві розетки, AUX, USB. Дуже багато речей можна сюди також положити. Ця вставочка у нас така матова, не буде так швидко запачкуватися, як, наприклад, з глянцем. Також вони бувають глянцеві тут у нас панелі. Такі у нас підстаканечки. Тут місце для дрібних речей, наприклад, для ключів. Широкий такий підлокітник, так само не продавлений, не протертий, не потрісканий, так само в доброму стані. Така у нас стрічечка йде. Хороша бокова підтримка. Великий, місткий він, дуже багато речей так само можна сюди положити. В такому стані у нас пасажирське сидіння. Також автозатемнення дзеркала. Сонцезахисна шторочка, так само все у нас від'їжджає, все повністю функціонує, люк відкривається, закривається. Виїжджає така москітна сіточка, щоб менше залітало пилу чи комах в салон, коли їдете з відкритим люком. Все повністю функціонує по автомобілю. Так, великий бардачок з замком. Пізніше покажу вам документацію. А зараз перейдемо до заднього ряду. Коли глушимо автомобіль і будемо відчиняти дверку, сидіння у нас автоматично, бачите, від'їжджає, щоб нам було комфортно вилізти. Так само, коли, наприклад, зачиняємо і будемо заводити, воно так само вже, бачите, під'їжджає. Дуже так само корисна функція. Це у нас пам'ять сидінь, ще раз нагадаю. Так само виїжджає. Зараз покажу вам задній ряд. Ззаді місця дуже багато, то ви не звертайте увагу, бо воно максимально назад відвинулось, коли я вилазив, щоб було комфортно вилазити. Ця функція також виключається, якщо вона вам не потрібна. Така у нас сонцезахисна шторочка на задніх дверних картах. Так само задній ряд у нас підігрівається. Він у нас складається в рівну підлогу. Можна багато чого перевезти чи переночувати при необхідності. Гумові коврики у нас, також дві розетки, дефлектори дує холодним або теплим повітрям. Сіточки так само не вищі, нічого не знищено, не зацарапано, підлокітник з підстаканниками. Система кріплення ISOFIX. Практично позаду ніхто не їздив. Просто ідеальний стан сидінь, як новенькі, можна так сказати, сміливо. Позаду місця дуже достатньо. Дуже великий просторний салон в Kia. Підсвіточка так само, вішачки, все тут у нас є. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором кожна кнопочка все підсвічується, все гарно виглядає. Зараз покажу вам багажне відділення так само.
Електропривід кришки багажника можна відчинити цією кнопкою, кнопкою біля водія і так само з пульта. Шторочка у нас також є. Завдяки тому, що у нас використовувався коврик, тут у нас ковролін понизу як новенький, повний ремкомплект, домкрат, ключі, крюк, аварійний знак, аптечка, все на місці. Як я вам говорив, тут у нас таке велике пространство, органайзери, багато чого можна положити. Завдяки тому, що у нас автомобіль п'ятимісний. Якщо семимісна версія, цього ви вже не получите, цього місця по салону, по багажнику. Також є вішачки. Ось так назад все зачиняється. Шторочка, все повністю комплектовано. І як показував, знизу у нас кріпиться запасне повнорозмірне колесо. Ось так назад все зачиняється. Все повністю функціонує. Покажу тепер з цього ракурсу. Тут так само все у нас в порядку, нічого не зацарапано, не знищено. В такому охайному, гарному стані у нас автівка. Це у нас листя. Електропривід також тут в пасажира все повністю функціонує. Дуже крута функція обдув, коли є сидінь шкіряних. Влітку особливо це ви заціните, я вам гарантую, не будете потіти, буде комфортно їхати на дальню поїздку. Так само завдяки такому ковшеподібному виразу сидінь. Комфортно буде тримати вас в дорозі, на поворотах і так далі. Дуже м'якенькі, комфортні сидіння, тому запрошую на тест-драйв посидіти, відчути цей автомобіль самостійно. Зараз покажу вам документацію. Так, сервісна книжка, різні інструкції, така у нас грубенька вона. Так, зараз фокусуємо. Ось усі відмітки про обслуговування собі. Ставте на паузу, фіксуйте. Так, далі відміток у нас немає. Техпаспорт. Так само VIN-код, 147 кВт, 15 рік, 2,2 дизель, 5 місць. Зараз заведу двигун, покажу ще підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Сама кришка капоту, шумоізоляція, болти по крилах, по капоту, так само нічого не кручено, не верчено. Фари всі оригінальні, всі рідини в нормі. Такий у нас великий надійний акумулятор стоїть. Саме основне, моторчик працює чітко, рівненько, без запотівань, підтікань. Все тут у нас абсолютно добре.
Ще раз покажу автомобіль вам зовні. Зараз він у нас заведений. Працюють автоматично денні ходові вогні. Білий перламутровий колір, 135 тисяч пробігу, нагадаю, максимально можлива комплектація. Пригнаний Швейцарії, 2.2 дизель, автомат, повний привід, п'ятимісна версія на 19 легкосплавних дисках. Можливо, щось забув розказати чи показати по комплектації, обов'язково це все пропишу в описі під відео. Також там знайдете фотографії, телеграм-канал з фотографіями, номер телефону і ціну. Ось так у нас працюють задні денні ходові вогні. Як я говорив, дуже класно вирізняють машину в потоці. Так надають сучасності автомобілю. Зараз так притемню відео. Ось так буде приблизно автомобіль виглядати в потоці, в темну пору доби або вночі. Дуже крутий вигляд. Ось така у нас машинка. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, індикаторами сліпих зон. Також у нас асистент утримання в смузі, пам'ять сидінь, електропакет по вікнах, дзеркалах. Також у нас Android Auto, CarPlay, двохзонний клімат-контроль, обдув сидінь, підігрів сидіння, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, система запуску двигуна без ключа, автохолд, парктроніки, асистент автопаркування, вже у нас LED-щиток, автозатемнення дзеркала, гарний збережений салончик, саме основне, 135 тисяч пробігу, дуже крута машинка, що технічно і так само візуально. Отож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Шумоізоляція так само, тут хочу наголосити, дуже чудова, приємно себе відчуваєте на дальню подорож, так само в поєднанні з повним приводом і високим кліренсом автомобіль вас виручить на різних ділянках доріг. Вся детальна інформація по комплектації, номер телефону і ціна буде в описі під відео. Там так само знайдете посилання на Viber, Telegram і Instagram. Там публікую всі наявні автомобілі, які до мене приїхали з Швейцарії. Якщо буде щось цікавити, так само телефонуйте або пишіть, як вам зручніше. Всім дякую за увагу, до зустрічі!